Шановні друзі, нарешті вечір дійшли руки до наповнення нашого каналу, який було мною анонсовано, напевно, тиждень тому. Каналу на Ютубі, який присвячено різним проблемам пенітенціарної системи України, національних пенітенціарних систем інших держав, пробації та взагалі всього, що пов'язано з кримінальними покараннями, їх виконанням, дотриманням прав людини при виконанні покарань і особливо у пенітенціарних установах. І, власне, сьогодні я хотів би проаналізувати окремі моменти, які, на перший погляд, не пов'язані один з одним. І такими моментами є, власне, нещодавній закон про пробацію, який було прийнято і який запровадив, власне, пробацію як вид покарання. З цього приводу були окремі публікації колег в соціальних мережах, які переважно, та не, напевно, не переважно, а виключно з точки зору кримінального права аналізували, коли там можна застосовувати пробацію як вид покарання і таке інше. Але я хотів би тут поговорити про цей феномен з іншого, абсолютно іншого, більш кримінологічного аспекту. І, власне, мої роздуми є про наступне. Чому, власне, я хотів би актуалізувати цю проблематику саме от сьогодні, під час війни в Україні, коли наша держава завдяки З С У тримається, героїчно тримається по усіх фронтах? Справа полягає в тому, що мені надихнули на ці роздуми ситуація, яка нещодавно мала місце в Ізраїлі. Завдяки терористичному нападу відомої всім організації на мирних громадян, на ці жорстокі вбивства та катування. І мені припало на думку те, що чи навряд під час цієї війни ізраїльський парламент опікувався реформою пенітенціарної системи. Чи навряд ізраїльські парламентарії запроваджували якісь нові види покарання саме упродовж останнього тижня. Я можу помилятися, але, напевне, все ж таки я правий у цьому висновку. І коли ми розмірковуємо про пробацію, можна згадати і батьківщину пробації, Сполучене Королівство. І мені, от я можу помилятися, я можу помилятися, але знову-таки моє припущення полягає в тому, що під час Другої світової війни Британія, маючи за спиною величезний досвід пробаційної роботи і розвитку законодавства про пробацію, чи навряд вона ухвалювала якісь там революційні зміни у сфері пробаційної роботи, тому що, ну, як свідчить історія, акти відповідні були і напередодні Першої світової війни, ну, власне, базовий закон, відомий закон про пробацію тисяча дев'ятсот сьомого року, і були двадцяті роки, і тридцяті роки, і потім вже після Другої світової війни, тому що, ну, об'єктивні політичні та економічні реалії диктували свої умови. Тому для мене, абсолютно не применшуючи роль пробації, і про це окремо можна поговорити, для мене бо в першу чергу було дуже дивним, що під час війни було, власне, започатковано цю реформу без належного обґрунтування. Я розумію, що цей законопроект розроблявся дуже-дуже давно, але, власне, але про що я і наголосив. І як на, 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 на розвиток моєї ж тези я хотів би наголосити, що, власне, пита-, пробація – це питання, будь-яка дискусія про пробацію – це дискусія про реабілітацію злочинців. Як би вона не називалася, там виправлення, ресоціалізація, я вже давно а, перестав з практичної точки зору дуже-дуже там вдаватися до порівняння цих категорій. Для, як на мою думку, це має виключно теоретичний характер. І мені одночасно припало на думку, я згадав, що наступного року у пенітенціарна наука і взагалі історія пенітенціарної науки буде святкувати, хоча, можливо, святкувати це не найкраща категорія, але буде від, святкувати саме п'ятдесят років з моменту того, коли відомий американський соціолог Роберт Мартінсон опублікував своє дослідження у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, яким він, якщо не помиляюся, проаналізував двісті шістдесят одну виправну програму в американських в'язницях, починаючи від Флориди до Аляски, від східного узбережжя до західного. І за результатами аналізу цих програм, які впроваджувалися там, починаючи з сорокових або навіть тридцятих років, Роберт Мартінсон дійшов висновку, що нічого не працює. І, власне, започаткував той період, який у західній кримінології та пенології так і називається період, період нічого не спрацьовує, період nothing works.
І у двадцять четвертому році в умовах війни, ну, ми мусимо абсолютно інакше передивлятися і дивитися на ресоціалізацію злочинців, а з метою наближення її до самих злочинців, наближення її до реалій і позбавлення цього концепту ознак якоїсь релігії, якою вона характеризується, як на мою думку, станом на сьогодні. Саме релігії, тому що в умовах пенітенціарної системи України впродовж останніх тридцяти років пробація, взагалі реабілітація злочинців, здебільшого аналізується і піддає, і подається як якийсь там релігійний культ, а зі своєю вертикаллю жреців або ієрархів, зі своїми ритуалами, жертвоприношеннями і іншими <laughs> елементами будь-якого релігійного культу. І, власне, моя думка, і я її вже завжди дотримався впродовж багатьох останніх років, що потрібен більш критичний погляд на ресоціалізацію, на реабілітацію злочинців як мету кримінального покарання, як місію пенітенціарної системи і будь-якої пенітенціарної установи. І, власне, можна згадати, що коли, ну, це моя особиста позиція, коли я читаю будь-який вирок будь-якого суду України, де суддя пересічний пише про те, мовляв, що для виправлення певного засудженого в українській пенітенціарній системі потрібно там не п'ять років, а сім років, або навпаки сім років це забагато, а п'ять років це буде саме окей, то мені трошки, напевне, смішно. Саме смішно читати такі рядки, тому що я розумію, що ті судді, які пишуть отакі, таку еквілібристику, вони абсолютно далеко перебувають від розуміння, що таке концепція реабілітації і на якому світі вона перебуває сьогодні, якою, власне, що більш важливим, трансформація такої концепції. Я мушу визнати, що окремими колегами, науковцями мої погляди піддавались критиці, і це, напевне, найкраща винагорода, коли тебе критикують колеги за твої думки, набагато гірше, коли тебе не критикують. Стосовно того, що мої погляди на реабілітацію злочинців є, ну, занадто, можливо, радикальними. Можливо. Але хотілося б нагадати, що, власне, по-перше, концепція реабілітації – це не догма і це не залізобетонна конструкція, яка не змінюється. І концепція реабілітації злочинців запропонована квакерами і потім відпрацьована в американських пенітенціаріях, і потім відпрацьована, наприклад, зокрема, на прикладі тієї ж самої системи пробації Британії, це не те, що сьогодні, тому що минуло два століття, щонайменше, якщо не більше, якщо там, залежно від того, що брати а, за точку відправлення відповідного аналізу. І Власне, в цьому контексті мені б хотілося згадати блискучий фільм «Втеча з Шоушенку». І я цей приклад кожного разу надавав своїм студентам як найкращий, як на мою думку, приклад того, що таке є концепція реабілітації у злочинців, девіантів у практичних умовах. І, зокрема, хотілося б нагадати, що коли один з головних героїв цього фільму засуджений до тривалого чи навіть довічного ув'язнення, кожного там разу, кожного року, можливо, там кожні декілька років, поставав перед комісією з питань умовно дострокового звільнення, і на питання, чи виправилися ви, він кожного разу говорив: а вже ж я виправився, я став законослухняним, я передумав все, я критично почав до, те, до себе ставитися і так далі, тому подібне. І кожного разу, мовляв, йому там ставився відповідний штамп у його досьє «rejected», відмовлено. І у кінці цього ж фільму, коли його запитали після настання таких подій, які зображені, власне, у цій стрічці, чи виправилися ви? На що він подивився дуже таким поглядом на членів комісії і сказав: а що таке реабілітація? Мені здається, мовляв, що реабілітація – це слово, яке ви вигадали для того, щоб поводитися з такими, як я. Реабілітація – це штучне слово, мовляв, яке було запроваджено, щоб ви навчалися в найкращих університетах, щоб ви одягали найкращий одяг, щоб ви мали найкращу роботу, але ця, це слово позбавлено життя. Чи шкодую я? Так, я шкодую. А щодо реабілітації, то це абсолютно пусте слово, мовляв, не витрачайте мій час. От і після цього, як можна нагадати, він отримав і звільнення. А, можливо, це фільм, але, як на мою думку, це є найкращим саме науково-практичним відображенням, що таке реабілітація у практичних умовах. І повертаючись, зокрема, до Роберта Мартінсона, напевне, я, я це говорив і раніше, я це можу повторити і зараз, що, як на мою думку, вся історія пенітенціарної науки та практики Європи та взагалі нового світу може бути розділена на два великих періоди. Період до Роберта Мартінсона і період після Роберта Мартінсона, коли, власне, він піддав критиці концепцію реабілітації і сформулював свій висновок про «ніщо не спрацьовує». Так він згодом поміняв, трошки лібералізував свій висновок і, власне, Сьогодні вся машина кримінальної юстиції, зокрема пенітенціарної системи нового світу, Західної Європи, хочемо ми або не хочемо, працює і рухається на підставі ідеї Роберта Мартінсона, більш ліберальної, про те, що деякі речі спрацьовують інколи щодо деяких людей за певних умов, за певних обставин. Для когось це може бути занадто абстрактно, але, як на мою думку, це набагато краще, ніж та релігія реабілітації, яка формується у нас в пенітенціарній науці. Я хотів би нагадати, що моя власна кандидатська дисертація була присвячена саме механізмам реабілітації засуджених, саме механізмам. Тому я, напевне, беру на себе повну відповідальність за те, що я, власне, транслюю у цьому відеодописі. І повертаючись, власне, до пробації, власне, до пробації, свого часу я мав величезну честь співпрацювати з блискучими колегами у рамках робочої групи ЮНІСЕФ щодо створення концепції пробації. Спочатку це було для неповнолітніх, потім воно було поширено навіть на дорослих. Це був дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік. Це була робоча група ЮНІСЕФ, і ми створили і проект закону, який згодом подав до Верховної Ради пан Фельдман, і багато, ну, дуже багато положень якого, власне, перекочувало, на щастя, і до чинного закону про пробацію. І була також, мушу нагадати, і концепція створення пробації, яка була обговорена в Інституті законодавства Верховної Ради, також приблизно, якщо не помиляюся, у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року. І, власне, що хотів би я тут підсумувати, на чому хотів би тут наголосити, що та концепція пробації, яку ми маємо сьогодні в Україні, вона не віддзеркалює трансформацію ідеї пробації, що мало місце у Західній Європі за останні два століття. Я мушу нагадати, що пробація – це, це моя думка, це моя позиція, британський винахід зразку тисяча вісімсот двадцятого приблизно року. Сьогодні дві тисячі двадцять третій. За двісті років багато чого сталося, багато чого змінилося. І незважаючи на те, що основа пробації залишилася такою, якою була вона і раніше, тим не менш, сама концепція пробації, сама ідея трансформувалася з часом. І це є принципово важливим. І наші політики, наші народні депутати, на жаль, які ухвалювали цей закон, мені здається, недостатньо глибоко дослідили цю проблематику. Справа в тому, що з самого початку пробація дійсно розглядалася як абстрактна така царина соціальної роботи в сучасному розумінні, піклування про людей, які мають певні соціальні, психологічні та інші проблеми. Потім це була погляд на пробацію як сфера вже не релігійної роботи, тому що з самого початку, я забув сказати, першими офіцерами пробації були представники саме різних релігійних організацій, які намагалися врятувати душу, заблудшу душу певного злочинця. Потім це була саме концепція саме соціальної роботи в традиційному розумінні, потім це була концепція менеджменту ризиків, що також дуже багато хто забуває в Україні. Потім це була концепція саме так, тієї ж, того ж самого менеджменту ризиків, помножена на питання заощадження коштів платників податків, що також потрібно не забувати в Україні, скільки коштує пробація для платників податків. І потім це була знову-таки відхід від е, пробації як сфери соціальної роботи до сфери пробації як покарання. І, власне, у цьому полягає основний меседж мого спічу. А стосовно того, власне, до чого ми дійшли цим законом. Чому я не відчуваю того оптимізму, який транслюється окремими моїми колегами? Справа в тому, що коли ми декларуємо пробацію як покарання, ми позбавляємо пробацію ідеї того, що пробація – це не покарання, що було з самого початку. Що пробація – це звільнення, це відсторонення людини від пенітенціарної системи, від системи кримінальної юстиції, це умовне прощення з покладанням відповідних обов'язків, навчатися, кинути вживати алкогольні напої, наркотики, все що завгодно, пройти курс лікування або психологічної підтримки. І коли ми замість пробації як сфери саме не покарання трансформували пробацію у, і поставили пробацію на колії покарання, це означає, що ми позбавили покарання тієї соціальної складової, яка з самого початку двісті років започатковувалася і покладалася в цю ідею. Власне, у цьому є головна концептуальна проблема цього проекту, цього закону, вибачте, з яким було запроваджено, запроваджено пробацію як вид покарання. І хоча це окрема, напевно, розмова, і я вже буду, напевно, завершувати, це такий перший е- пробний, я б сказав би, відеоролик. Хотілося б на додаток до проблематики е- заощадження коштів платників податків наголосити, що свого часу я прописав, і це мені дуже, ну, приємно про це говорити, і це дійсно Було важливо для мене особисто наполягати на тому, що головною місією пробації є саме захист суспільства, убезпечення суспільства. А від злочинності, що можна прочитати в чинному законі про пробацію. І тому виникає питання, скільки пробація коштує для платників податків, наскільки вона є ефективною саме з точки зору, е, яким чином вона виправдовує ті гроші, які тратяться на неї, втрачаються на неї платниками податків, і наскільки вона є результативною, тобто наскільки вона досягає тих цілей, які декларує. В цьому контексті це є окреме питання, але я мушу про це зазначити також дуже коротко і тут. Це проблема показників пробації як такої, та взагалі, напевно, пенітенціарної системи, показники рецидивної злочинності. Тому що ті один, півтора, два відсотки рецидиву, які декларує наша пробація, ну, я, можливо, для когось скажу щось нове, але, напевно, ні. Справа в тому, що коли ми декларуємо один, півтора, половину відсотку рецидиву на фоні західних показників рецидиву клієнтів пробації у двадцять п'ять, тридцять, сорок, сімдесят відсотків, і це сприймається як абсолютно нормальна річ, це просто життя. Наші півтора відсотки викликають у практиків пенітенціарної системи та пробації західних країн іронічну посмішку. І, власне, хотілося тому і зауважити, що ну, не потрібно таким чином одягати рожеві окуляри для того, щоб розглядати цю вкрай важливий елемент системи кримінальної юстиції і цей вкрай важливий елемент убезпечення суспільства, особливо на цьому надзвичайно важливому етапі. Власне, це все на сьогодні. Я вам щиро вдячний за вашу увагу, якщо ви навіть додивилися цей відеоролик. Я буду продовжувати і щиро запрошую усіх колег, хто дійсно фокусує свою увагу і витрачає свій професійний час, здійснює наукове дослідження у сфері пенітенціарної системи у самому широкому розумінні цього слова, доєднуватися до цієї ініціативи, тому що я думаю, що за цією ініціативою є майбутнє, щоб простими словами доносити до студентів, до практиків, до громадян, до будь-якої людини, яка цікавиться проблематикою пенітенціарної системи, найбільш актуальні думки професіоналів, які перебувають у динаміці. З великою повагою, слава Україні! Ягунов Дмитро.